Діма, я буду ругатися з вами, чесно. Я питав, все сухо по машині, сказали, що все сухо.
Я когда поднимал ее два месяца назад, она не текла.
Та ну питання.
Я ж не могу постоянно под ней, с нее не капает.
Так я у вас вчора чітко спитав, кажу, що по мотору, сухо, коробка сухо, все сухо, сказали.
Спускайте, открываем капот и найдите, чтобы была не мокрая.
Короче, подожди.
Значить, по пробігу двісті вісімдесят тисяч миль, на спідометрі двісті п'ятдесят дев'ять кілометрів. Ні, нічого не треба писати, я тут все і так сам бачу на лице. Запотівання є. Так, що у нас по задній частині? З- На пінопласт кинули. Ізолента чорна. Повністю вимита. Позаду зима. Вже літо закінчується, то тому, в принципі, актуально. <laughs>
Он Китай стоял, и Китай сломанный. Это ж телевизор, на нем же радиатор держится.
Угу.
Они там сейчас на честном слове.
Так, гума лиса під заміну, повністю все лисе.